Усім привіт! Сьогодні готуємо такий яскравий, дуже смачний святковий рулет зі шпинату та червоної рибки. Це неймовірно гарно та смачно. Перше, що нам треба зробити, це обдати окропом шпинат свіжий. І тепер до нього додаємо жовтки і перебиваємо все дуже гарно блендером. До цієї маси додаємо просіяне борошно. Все перемішуємо акуратно лопаткою. Тепер в іншій ємності будемо збивати білки, до них додаємо сіль і збиваємо як на бізе. Спочатку на невеликих обертах і поступово їх збільшуючи. І ось така гарна маса, дуже пухнаста, у нас виходить. Тепер білки поступово додаємо до шпинату і акуратно перемішуємо лопаткою. Тепер готуємо деко, застилаємо його пергаментом та формуємо такий прямокутничок із нашого шпинатного тіста. Відправляємо випікатись 15 хвилин. Тепер остигше тісто покриваємо крем-сиром по всій поверхні. І зверху будемо викладати тонесеньку червону рибку. Тепер обережненько загортаємо в щільний рулет. Тісто дуже таке ніжне, м'яке, тому робіть це акуратно, щоб рулетик не поламався. Після цього загортаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник на 2 годинки, щоб рулет стабілізувався. Ну і ось така краса виходить до вашого святкового, а також повсякденного столу. Цей неймовірно повітряний, смачний та яскравий рулет, який прикрасить ваш стіл та зробить гарний настрій.